Вітаю, пані та панове, з вами знову RetroBilly. У цьому випуску про ZX Spectrum, історію культової франшизи Діззі та про її український спін-офф. А перед тим, як ми почнемо, нагадую про важливість донатів Збройним силам України. Посилання на офіційні банківські рахунки ЗСУ знайдете у описі відео.
This is the ZX Spectrum.
ZX Spectrum, один з перших масових домашніх ПК, став справжнім хітом в Україні наприкінці 80-х, на початку 90-х. Дешевизна і можливість зібрати комп'ютер власноруч, маючи лише ксерокси схем та доступ до електронної барахолки типу Караваєвих дач у Києві, пробивали двері у совковій залізній завісі не гірше, ніж VHS-касети або важкий метал. Звісно, збирались і криві клони типу Поиск, і піратські напівфабричні збірки. Дуже рідко на чорний ринок потрапляли навіть оригінальні ZX Spectrum, але здебільшого ми бачили самопальні ПК, зібрані в самих дивних корпусах. Звісно, про ліцензійні ігри в той час ніхто гадки і не мав. По руках ходили валізи, набиті аудіокасетами, на яких і були записані ігри, що вантажились по 10-15 хвилин звичайних магнітофонів. Дехто навіть наважувався робити це з бабін. Вже пізніше, у 90-ті, деякі крамниці почали випускати заводські версії так званих піраток. Подекуди навіть з книжечками-описами, а друкарні почали виготовляти проходження ігор. Все це свято життя тривало недовго, так як в середині 90-х на ринок з запізненням у 5 років нарешті вломилися китайські клони 8-біток. Втім, комп'ютер, що мав у конкурентах, наприклад, Commodore, подарував своїй аудиторії свій власний шарм, звук і свій графічний стиль. А справжнім хітом, що і є неофіційним обличчям системи, став персонаж гри Діззі. Герой, схожий на звичайне яйце, був створений 1986 року компанією CodeMasters, а точніше братами Олівер, що до цього спеціалізувались на створенні графічних ігр-головоломок. Як кажуть самі розробники, ідея прийшла їм під час роботи над попереднім проектом Ghost Hunters, де кількість пікселів не дозволяла проробити антропоморфного реалістичного персонажа. Тоді і з'явилась ідея мультяшного героя з акцентом на велике обличчя і емоції. Врешті концепція розрослась до світу жовткового народу Yolkfolk, а сам Діззі отримав подружку Дейзі, сестру Дору, дідуся Грендпа Діззі, племінника Денні і ще багато-багато родичів. В основі гри був на той час новаторський мікс графічного квесту та платформеру, а центровою ідеєю звичайні європейські казки.
Спершу проект мав вийти на платформі Amstrad, але обрано було саме ZX Spectrum через те, що той мав значно більше покриття аудиторії. При розробці брати створили унікальну на той час технологію нестандартних блоків, а рушій гри дозволяв комбінувати спрайти і обертати їх. Таким чином, фони гри досить сильно відрізнялись від тогочасних проєктів з шаблонними блоками 8 на 8. Тому в Діззі була можливість заповнити весь екран графікою, економлячи при цьому ресурси системи. Саме тому перша частина мала назву Dizzy The Ultimate Cartoon Adventure. Олівери прагнули показати щось нове для платформи, щось більше схоже на справжній мультфільм, насичений графікою і анімаціями. І це їм вдалося. За сюжетом Діззі мав відшукати в казковій країні Катманду перуку лепрекона, срібну підкладку хмари, перо вампіра Дукса та варення тролів і покласти їх у котел, щоб приготувати зілля, перемогти злого чарівника Закса. Перша частина повільно піднімалась у чартах, так як майже не мала рекламної кампанії. Натомість протрималась вона в топ-50 аж до виходу другої частини, а розробників завалили позитивними листами фанати. Тож, коли вийшла друга частина Treasure Island Dizzy, вона миттєво потрапила у топ. Ця гра значно відрізнялася від своєї попередниці з новою системою інвентарю та покращеною анімацією. У грі менше ворогів, ніж у попередній, та вона більше зосереджена на вирішенні проблем інвентарю. Друга частина мала колосальний успіх. З цього моменту брати Олівери стали штампувати ігри з конвеєрною швидкістю, а вже через кілька років 50% ігор, випущених у Великобританії, містили у титрах їх імена. Працювали хлопці по 20 годин на день, 7 днів на тиждень. Наступною грою став експеримент над вже набравшим популярність брендом Dizzy Fast Food. Щось в стилі Пекману. І конвеєр запрацював. Fantasy World Dizzy була першою пригодою Діззі з багатьма елементами, які згодом стали стандартами для серії. Як от то наявність трьох життів, покращена система інвентарю, баланс між вирішенням головоломок та небезпеками. Ця гра також представляла Yolkfolk і нових персонажів Дейзі, Дензіл, Дозі, Ділан і Гранд Діззі. Наступною була Quick Snacks. Задумувалась вона як продовження Fast Food і була розроблена всього за 2 тижні. 1990 року вийшло одразу 4 гри серії. Продовження Діззі, що була першою грою в серії, яка не була повністю розроблена близнюками Олівером. Натомість, поки вони зосереджувались на інших проектах, Magical Dizzy був розроблений Нілом Вінсентом і написаний зовнішнім розробником Big Red Software. Наступною була Bubble Dizzy. Розповідала вона про підводні пригоди яєчного героя. А Dizzy Panic була просто грою-головоломкою. В той час Dizzy стає популярним брендом. Рекламу з персонажем можна побачити всюди. З'являється мерч, футболки, кепки, книжки і навіть колекційні картки.
На листопад 1991 року було продано вже більше 1 мільйона копій всіх ігор про Діззі, що було захмарною цифрою на той час. Очевидно, що треба було продовжувати, і цього року Діззі з'явився ще у 4 проектах. Spellbound Dizzy. Ця гра може похвалитись найбільшою картою з усіх Dizzy на сьогоднішній день, маючи цілих 108 екранів. Dizzy Prince of the Yorkfolk. Творці серіалу Олівери залучили компанію з відеоігр Big Red Software знову для розробки цієї гри Dizzy Down the Rapids. У цій грі Діззі катається на бочках річкою, уникаючи перешкод і ворогів. Fantastic Dizzy. Гру планували випустити вчасно до Різдва 90-го року, але через судовий позов між CodeMasters і Nintendo щодо гаджету Game Genie гру було випущено аж в квітні 1991-го. Було надруковано 125 тисяч одиниць замість очікуваних 500 тисяч. 1992 року розробники брати Олівер покинули компанію CodeMasters, вирішивши, що судові розбірки компанії з Nintendo нашкодять їм. Цього року вийшла остання повноцінна гра серії у цій декаді. Ця версія була визнана під номером 70 у рейтингу 100 найкращих ігор усіх часів за версією Your Sinclair Readers. Після цього почався період портів Діззі на мобільні девайси, інші консолі, а деякі ігри були опубліковані у 2010-х, аж через 20 років після їх створення. 2011-го вийшов ремейк Діззі для мобільних платформ з досить якісною графікою. 2013-го була спроба перезапустити Діззі для платформ нового покоління у новому 3D стилі. Та, на жаль, гра Dizzy Returns, кошти на яку збирались на Кікстартері, зазнала невдачі. Зібрано всього 25 тисяч фунтів з необхідних 350. Останній напівофіційний реліз Dizzy відбувся аж 2021 року з грою Wonderful Dizzy і був розроблений саме для ZX Spectrum платформи. Цього ж року на Nintendo Switch вийшов ще один ремейк Dizzy Fast Food. В цілому серія Dizzy отримала 14 офіційних частин і розлетілася на всі популярні платформи. Також обмеженими тиражами вийшло ще з десяток маловідомих спін-оффів, доповнень та аддонів. А фанбаза Dizzy виявилась настільки великою, що неофіційних доповнень вийшла просто неймовірна кількість. 1993 року український програміст зі Львова Олег Москаленко випустив навіть гру Dizzy The Last Will.
А результатом того, що всесвіт Діззі має одну з найвідданіших фан-аудиторій, є те, що і донині щороку виходять фан-ігри по цьому світі, а загальна їх кількість вже дійшла аж до 300 проєктів. Додати більше нічого. Очевидно, що світ Діззі буде продовжувати жити і розвиватись і надалі. І це лише питання часу, коли ми побачимо новий черговий епічний перезапуск серії. На цьому все. З вами був RetroBilly. Підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобалось це відео, а також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Слава Україні і до нових зустрічей!